Сашка красавец.
Давай, Саня, жги.
Поехали.
Да, поехали, поехали, поехали. Маски, маски.
Давай так, нормальное место я занял.
Шановний український народе, заява народних депутатів України різних політичних фракцій і груп. Підтверджуючи відданість ідеалам та принципам демократії, верховенства права та поваги і захисту прав людини, зважаючи на винятково важливу роль, яку покликаний відігравати Конституційний Суд України, підкреслюючи важливість забезпечення суспільної довіри громадськості до Конституційного Суду України, беручи до уваги запит українського народу як основу для перетворення України та ближчої політичної асоціації і економічної інтеграції з Європейським Союзом, усвідомлюючи важливість функціонування ефективних механізмів запобігання та протидії корупції в Україні, враховуючи рішення Конституційного Суду України номер тринадцять ер дріб двадцять двадцять від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року та його вплив на частину антикорупційного законодавства, що несе далекосяжні наслідки для всієї антикорупційної інфраструктури України і ставить під сумнів низку міжнародних зобов'язань України, прагнучи уникнути подібних ситуацій у майбутньому, народні депутати України, які підписали цю заяву, відзначають важливість роботи Конституційного Суду України як органу конституційної юрисдикції, який забезпечує верховенство Конституції, виступає одночасно і важелем збалансування системи державної влади, і захисником від будь-яких законодавчих спотворень тих фундаментальних норм і принципів, що встановлені основним законом. Закликають Конституційний Суд України вжити всіх необхідних заходів щодо відновлення дієвості свого функціонування з урахуванням обраного українською державою європейського і євроатлантичного курсів. Закликають суддів Конституційного Суду України, які підтримали рішення Конституційного Суду номер тринадцять ер дріб двадцять двадцять від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року, а саме Тупицького Олександра Миколайовича, Городовенка Віктора Валентиновича, Завгородню Ірину Миколаївну, Касмініна Олександра Володимировича, Кривенка Віктора Васильовича, Литвинова Олександра Миколайовича, Мойсика Володимира Романовича, Саса Сергія Володимировича, Сліденка Ігоря Дмитровича, Філюка Петра Тодосьовича, Юровську Галину Валентинівну скласти з себе повноваження суддів Конституційного Суду України за власним бажанням або ж подати у відставку невідкладно. Народні депутати України.
Героям слава!